Казка про український віночок. Жила була в маленькому селі дівчинка Марічка. Вона дуже любила квіти – польові, садові, лісові. Щоранку Марічка збирала їх у маленький букетик і ставила на вікно, щоб прикрасити свою хату. Але понад усе вона мріяла про справжній український віночок, такий, як колись носила її бабуся. Одного теплого літнього дня Марічка пішла до лугу, а там цілий килим квітів, і раптом вона почула тихенький голосок. Візьми мене, Марічка, у свій віночок. Перед нею ніжно пахла ромашка. І мене візьми, заспівала синенька волошка. І про мене не забудь, прошепотіла червона маківка. Я теж хочу дарувати тобі силу, мовила барвінкова гілочка. Марічка здивувалася, але зрозуміла, це квіти розповідають їй свої таємниці, і кожна з них хотіла подарувати дівчинці щось особливе. Ромашка дарувала добро і чисті думки. Волошка – мрійливість і щирість. Мак – пам'ять і захист. Барвінок – силу роду та довге життя. Дівчинка обережно сплела всі квіти у віночок. Як тільки вона його вдягнула, вітерець піднявся і прошепотів. Твій віночок не просто прикраса, він береже твоє серце і світло, яке ти несеш людям. Марічка відчула, як теплий промінчик торкнувся її щоки. Віночок засяяв, наче маленьке серце. Відтоді, коли Марічка одягала свій віночок, у неї все вдавалося і в навчанні, і в роботі, і в дружбі, бо вона знала, в кожній квітці живе частинка любові української землі. Так і жив собі чарівний віночок, що дарував радість, захист і силу всім, хто носив його з добрим серцем.